Так. <clears throat> Доброго часу, мої дорогенькі. Хочу для вас зробити малесенький подаруночок. Чого? Тому що я обіцяла, що я не буду викладати ще до кінця тижня відео, але хочу зробити, бо дуже багато людей чекають моїх розкладів і чекають від мене хороших новин. Отже, давайте подивимось. Дивіться, сьогодні ми дивимося, дуже багато було запитів про більмак. Давайте подивимося. Отже, мої солоденькі, що ми дивимося? Більмак. Більмак ми дивимося на звільнення. Кам'янка або більмак. Так, що зараз відбувається? Ну, такі трошки принизливі моменти відбуваються. Що саме? Дивіться, люди хочуть виїхати, але, ну, немає у них можливості. Питання в другому. Що застереження? Вода. Більмак. Будьте, будь ласка, ну, от, запасливі. Воду треба вам, ну, там, не знаю, набрати, там, щоб вода у вас була. І так, і погана, і щоб попити можна було. Так. Будуть якісь, знаєте, для чоловіків застереження. Почнуть, можливо, вас забирати як до війська. Тому великі застереження. Так, орки готові до бою, збирають боєприпаси для того, щоб чекають нападу, але нікуди далі не йдуть. Ми чекаємо озброєння. І щось в цьому напрямку нам, ну, не дуже там подобається. Щось треба підправити, але план уже новий є. Так.
До речі, найближчим часом. От, знову вода йде. Слухайте, найближчим часом будьте, будь ласка, обережні, тому що я так думаю, що буде бавовна у вас там. Будьте обережні. Це попередження там всім моїм солоденьким. Так. Вода. Кажу, що вам вода. По дьяволу вода. Будьте, будь ласка, обережні. Особливо вночі, ну, так, чи буде звільнення? Так. Так буде. Буде звільнення. Слухайте, ну буде. Не таке б, як би всім хотілося, да, будуть жертви. Але буде звільнення. Дивіться. Буде звільнення. Буде якийсь там прорив в вашу сторону. І буде звільнення. Коли це буде, запитаю. Коли прийде зброя від трьох країн. Так, питання про полонених саме по Більмаку. Тих людей, які взяли в полон. Ну, тут є така вірогідність, що вони можуть бути, ну, їх будуть катувати, назвати так. Так, коли це звільнення буде? Дивіться, звільнення, от прям, щоб взагалі нічого не бомбилось, нічого, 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 прям в шостому місяці. Але з третього по четвертий місяць почнуться рухи, прям капітальні рухи. Ну, як завжди, я кажу, що Запорізька область — це у мене весна. Запорізька область — початок оцього всього кардібалету. Далі, після того, як буде звільнення, ще буде якийсь час, коли будуть накривати вас вогнем, щоб більше жертв було і так далі. Руйнування якісь будуть. І можуть жертви буде уже після звільнення. Ось так. Чекайте, мої любі. Так, <clears throat> я вас цілую, люблю. Більмаку величезний привіт. Моїм дуже близьким людям я передаю величезніший привіт. І дякую, що ви у мене є. Не забуваємо підписуватися, не забуваємо <clears throat> ставити вподобайки, писати коментарі. І Україна перемогла. Всього вам найкращого.